Ризик упасти під землю.
Ризик впасти під землю.
Львівська трагедія не стала наукою для Івано-Франківська.
Львівська трагедія не стала наукою для Івано-Франківська. Відкриті каналізаційні люки тут справжнє
Відкриті каналізаційні люки тут справжнє лихо. Вулицю Шевченка ремонтують понад 2 роки, та біда не лише у цьому. На кожному кроці робітники залишили відкритими люки. Усі вони прикриті гіллям або ж дірявими дерев'яними ящиками.
В нас люків взагалі дуже багато відкритих по місту і дуже багато по дворам, там, де гуляють маленькі діти. Навіть я недавно бачила, хлопчик став, ніби люк тримається, але він вже майже ну, от, не зафіксований.
Не страшно. Ну, що білий день, ще хоч бачиш, куди йдеш. А так то, якщо в темноті десь ти, не дай Боже, то можна і там лишитися.
Загалом наразі у місті понад півсотні відкритих люків та дощових каналізацій підрахували у водоекотехпромі. Втім, нині тут розводять руками. Мовляв, люки крадуть, а коштів на купівлю нових немає.
Фінансовий стан, тариф не дозволяє покриття повністю. Один люк, решітка в межах 1000-1300. От решітка коштує 1324 гривні на сьогоднішній день. Люк коштує теж, легкий люк менше тисячі, важкий більше тисячі.
У свою чергу міський голова Віктор Анушкевичус зобов'язав у найкоротший термін вирішити проблему. Тож комунальники пообіцяли впродовж тижня позакривати усі каналізаційні дірки.